Ми п'ятий Г клас, в гімназії навчаємось, у святі участь взяти бажаємо. Любимо ми повеселитись і ще трохи полінитись. Рідко в класі у нас тихо, є про що поговорити. Про найкращий п'ятий клас зараз я вам розкажу, ні краплини не збрешу, бо найкращий п'ятий клас найулюбленіший в нас.
Нас у класі 27, ми весела дітвора. На уроках учимось, хоч і трохи мучимось. Нас навчає наша класна, вона вчителька прекрасна. В клас заходять вчителі кожен день і залюбки. Ставлять купу оцінок і десяток, і двійок.
Серцем ми привітні, щирі, бо такому нас учили. В біді друга не лишати, та й вдома помагати. В біді друга не лишати, та й вдома помагати, бо такому нас учили. Ми привітні, щирі, бо такому нас учили.
Ми розумні та слухняні, здібні учні та старанні. Двійки, сварки не для нас. Ми найкращий в школі клас. Хлопці наші молодці, всі веселі стрибунці, в них підтримка є, дівчата. Отже, справ у них багато.
Ми веселі, креативні, 100% позитивні, витривалі і спортивні, а до того ж позитивні.
Куди це ти зібрався?
Я з алгебри піду, нема що там робить. Нутром чую, мене спитають, а я нічогісінько не знаю.
Та облиш, питай тих, у кого на лобі написано, я не вивчив.
От бачиш, хіба нема?
Треба зробити так, ніби ти готовий. Аутотренінг.
Що?
Аутотренінг, самонавіювання. Повторюй за мною. У мене до уроку алгебри все готово.
У мене до уроку алгебри все готово.
Я виконав домашнє завдання.
Я виконав домашнє завдання. Невже?
А ти як думав? Повторюй усі три завдання і п'ять вправ.
Усі три завдання і п'ять вправ.
Петренко, що я чую? Ти готовий до уроку? Невже у лісі щось велике згинуло? Мабуть, слон. Іди до дошки.
У мене до уроку алгебри все готово. Я виконав домашнє завдання. Усі три завдання і п'ять вправ.
Напиши на дошці вправа 87.
Я виконав домашнє завдання. Усі три завдання і п'ять вправ.
Нічого не розумію. Покажи зошит. Петренко, Петренко, а як упевнено йшов. Два. Ні, два це забагато. Ти перший номер, одиниця, давай щоденника.
Ех, вдома запитають, як у школі. І все, капець мені, повний капут. Вихідні пропали.
Звідки ти це взяв?
А що?
Ти погано слухав, що тобі сказали на уроці. Ти лідер.
Я? А?
Ну так.
Як це?
Тобі сказали, ти перший номер, не другий і ніякий не третій. Попереду всіх. Так вдома і скажи, а як не повірять, ти їм щоденник і покажеш.
Зістів мінливе, вирує у світ оселі, воно й тривожне, й щасливе, у світ розчиняє нам двері.
Гімназія – це дім, де надія живе, де вколо зерно проростає. Тут руки надійно тримають тебе, тут вчитель тебе зустрічає.
Уроки у нім – це сотні мандрівок чудових, у край таємниці загадок. Це пошук країн нерозгаданих нових, це світ, де панує порядок.
Благословенна гімназія, ти для мене все, натхнення, радість, весен перший цвіт, панує в тобі мир, любов понад усе, ти давніх мрій стрімкий політ.
Гімназія, свої почуття всі тобі віддаю до останку.
Ось життя моє сповнене ніжного болю, ось душа моя з вірою, честю, любов'ю і надією бачити щастя твоє.
Є в мене талант, я його віддаю до останку, є знання, я його до краплинки несу.
Маю силу і красу, не шкодую, йду на світанку, щоб тобі дарувати усе, що я люблю і маю.
Нас ніщо не зможе зупинити, кличуть нас незвідані світи.
Всі ми хочемо відкриття зробити, щось своє в науці віднайти.
Хай душі наші не черствіють, а в помислах не буде зла.
Хай наші задумки і мрії народжують прекрасні діла.
Хочемо літа здолати можемо, усе покладено на нас.
Ви певні будьте, станемо спроможними не поганьбити гімназійний клас.
У нас найкращі в світі педагоги, криниці на милії доброти, ведуть гімназію всі стежки і дороги, міцні моє братерство тут мости.
Гімназія, тобі ми зичимо щастя і процвітання, нових успіхів, зоряних висот. Нехай завжди навчається старанно дзвінкоголосий юний твій народ.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, печерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. І покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Судячи з того, як наші гімназисти приготувалися, у нашої гімназії дійсно велике майбутнє.